Вітаю, привіт! Власне, мене звати фармацевт Квак Арен з класу охорони здоров'я бізнес-школи Atomy. Травень, місяць сім'ї. Це час знову подумати про нашу любу родину та висловити вдячність. Отже, сьогодні я підготував розповідь про харчову добавку Atomy Sophoraquin, яка допоможе піклуватися про здоров'я наших підтримуючих матерів у період менопаузи. Спочатку ми розглянемо, чому виникають симптоми менопаузи у жінок і які саме симптоми проявляються. Симптоми менопаузи часто з'являються приблизно у віці п'ятдесяти років. Функція яєчників знижується, внаслідок чого зменшується виділення жіночого гормону, естрогену. Тоді в частині мозку, яка називається гіпофізом, виділяються гормони, які посилають сигнали для виділення естрогену. Цей процес призводить до гормонального дисбалансу, що викликає симптоми менопаузи. Коли дисбаланс жіночих гормонів стає серйозним, з'являється безліч різних симптомів. Я думаю, буде корисно, якщо ви послухаєте про симптоми, які я назву, і спробуєте провести самодіагностику. Серед типових симптомів є почервоніння обличчя, серцебиття та сильне потовиділення, що є судинно-руховими розладами. Також є психічні симптоми, такі як безсоння, зниження пам'яті та сильні коливання настрою. Шкіра стає тоншою, виникають незручності при сечовипусканні, а також можуть з'явитися болі в суглобах і м'язах. Хронічними симптомами є остеопороз, а також підвищується ризик серцево-судинних захворювань. На форумі з комунікації харчових продуктів Кореї повідомляється, що через ковід дев'ятнадцять зменшилась фізична активність, що призвело до болю в суглобах і погіршення якості сну. Скільки з цих симптомів стосуються вас або ваших батьків? Якщо симптомів багато, варто запідозрити клімакс і звернутися за точним діагнозом. Різні симптоми, що виникають під час клімаксу, проявляються по-різному у кожної людини. У лікувальних рекомендаціях, складених Корейським товариством менопаузи, зазначено, що слід оцінити частоту та тяжкість симптомів, щоб вирішити, чи потрібно застосовувати гормональну терапію, а якщо симптоми не є дуже серйозними, спочатку можна покращити спосіб життя, встановлення регулярного часу сну також допоможе відновити біоритми організму, регулярні фізичні вправи та активність для контролю ваги. І управління стресом також є дуже важливими.
Насамперед рекомендується вживати продукти, які допомагають покращити симптоми. Рекомендується вживати продукти, що містять ізофлавони сої, конюшину, вітамін Е та омега три, щоб покращити симптоми клімаксу. Отже, на ринку продаються харчові добавки, що містять ці поживні речовини. Давайте детально розглянемо, яку роль відіграє кожен з цих компонентів. По-перше, я розповім про поживні речовини, які допомагають вирішити проблему нестачі естрогену, що є причиною симптомів клімаксу. Естроген зв'язується з рецепторами естрогену, які знаходяться в різних органах нашого тіла, і виконує свої функції. Якщо естрогену недостатньо і він не може зв'язатися з цими рецепторами, виникають е- різні проблеми. Однак, якщо щось, що схоже на естроген, зв'язується з цими рецепторами, це може полегшити симптоми менопаузи. В рослинах містяться компоненти, схожі на естроген, які називаються рослинними естрогенами. На малюнку ви можете побачити, як естроген зв'язується з рецепторами естрогену. Праворуч ви бачите, як рослинний естроген, схожий за формою, зв'язується з рецепторами. Це приклад соєвих ізофлавонів, згаданих у рекомендаціях щодо лікування менопаузи. Управління з контролю визнає, що серед різних функціональних властивостей допомагає здоров'ю кісток. І ще є екстракт плодів дерева гінкго, який останнім часом привертає увагу. Компонент плоду гінкго, софорикозид, отримав визнання за свою загальну функціональність у підтримці здоров'я жінок у менопаузі. Це було підтверджено за допомогою індексу Купермана, який оцінює ступінь симптомів менопаузи, які жінки насправді відчувають. Якщо трохи більше пояснити про індекс Купермана, то, як видно на таблиці, він оцінює серйозність симптомів, які можуть виникнути під час менопаузи, вибираючи їх і підсумовуючи бали, щоби визначити, наскільки важкими є симптоми менопаузи. Однак дослідження показало, що люди, які приймали екстракт плодів гінкго протягом дванадцяти тижнів, мали значно більшу зменшення балів симптомів менопаузи в порівнянні з тими, хто приймав плацебо. Отже, це підтверджує його функціональність. Екстракт плодів гінкго містить не лише софорикозид, а й різні вітаміни, мінерали та амінокислоти. Існують харчові добавки, що містять лише рослинні естрогени для полегшення симптомів менопаузи. Є також продукти, до яких додані додаткові інгредієнти для покращення кожного з симптомів менопаузи. Щодо симптомів менопаузи, то до основних хронічних захворювань відносяться серцево-судинні захворювання та остеопороз. По-перше, для покращення серцево-судинних захворювань часто використовують гамма-ліноленову кислоту. Гамма-ліноленова кислота – це компонент, який можна екстрагувати з насіння примули вечірньої та борщівника. Визнано, що вона може допомогти з дискомфортом, викликаним передменструальним синдромом, а також покращити рівень холестерину в крові та кровообіг.
Рослинні естрогени м'яко впливають на судини, знижують рівень поганого холестерину, ел де ел і підвищують рівень хорошого холестерину, ейч ді ел. У цьому випадку, якщо гамма-ліноленова кислота також покращує рівень холестерину та кровообіг, це може допомогти з симптомами, чи не так? Оскільки гамма-ліноленова кислота не синтезується в нашому організмі, її потрібно окремо споживати як незамінну жирну кислоту, хоча є добавки, що містять лише гамма-ліноленову кислоту. Було б краще, якби вони також містили додаткові інгредієнти, чи не так? Також є інгредієнти, які можуть допомогти здоров'ю судин, зокрема, вітаміни з антиоксидантними властивостями. Серед них використовуються жиророзчинні вітаміни, які можуть змішуватися з гамма-ліноленовою кислотою. Вітамін Е зміцнює стінки судин, покращуючи кровообіг, і завдяки своїм антиоксидантним властивостям запобігає окисленню жирної кислоти гамма-ліноленової, тому є дуже сумісним компонентом. Далі йдеться про серйозне хронічне захворювання, яке виникає в період менопаузи, а саме остеопороз. Згідно зі статистичними даними Національної служби охорони здоров'я, понад дев'яносто відсотків пацієнтів з остеопорозом у віці п'ятдесяти років і старше становлять жінки. Це явно вказує на симптоми менопаузи у жінок, чи не так? Естроген стимулює остеобласти, які формують кістки, і регулює тривалість життя остеокластів, які руйнують кістки, тим самим контролюючи щільність кісток. У період менопаузи секреція естрогену зменшується, тому, якщо цей процес не відбувається гладко, кальцій з кісток потрапляє в кров. Отже, коли в крові багато кальцію, секреція паратгормону зменшується, і якщо не виробляється вітамін Д, кальцій не буде добре всмоктуватися в шлунку, навіть якщо його споживати. Вітамін Д необхідний для всмоктування кальцію та формування кісток, а також знижує ризик виникнення остеопорозу. Тому він є вкрай важливим навіть сьогодні з ростом часу, проведеного в приміщенні, і зменшенням активності на вулиці. Природне синтезування вітаміну Д через сонячне світло стало складним, тому вітамін Д можна отримувати як з їжі, так і з добавок, що може бути корисним. Вітамін Д останнім часом багато обговорюється в інтернеті та медіа як корисний для кісток. Тому багато людей про це знають. Є ще один жиророзчинний вітамін, який добре поєднується з вітаміном Д – це вітамін К. Вітамін К необхідний для виробництва білка остеокальцину, який зв'язує кальцій у кістках, тому було б добре мати продукти, які також містять вітамін К, який легко пропустити.
Я розповів про симптоми менопаузи та різні компоненти, які можуть допомогти. Є продукт, який містить усі ці різні компоненти, і я хочу його рекомендувати сьогодні. Назва продукту Atomy Sophoraquin. На малюнку ви можете побачити, що всі компоненти, які допомагають при симптомах менопаузи, покращують кровообіг, мають антиоксидантні властивості та корисні при остеопорозі, присутні. На верхній частині продукту ви можете побачити марку здорового функціонального харчування, сертифіковану Міністерством продовольства та медицини, а також марку джі ем пі, що підтверджує, що продукт виробляється за стандартами. Ви також можете перевірити вміст кожного компонента. У Atomy Sophoraquin міститься не лише софорикозид, але й гамма-лінолева кислота в рекомендованій добовій нормі двісті сорок міліграмів, а соєві ізофлавони складають близько шістдесят відсотків добової норми. Соєві ізофлавони можна також отримати з їжі, що містить сою або чорні боби, вирощені в країні. Інші жиророзчинні вітаміни також можна отримати в значній кількості через цей продукт у рекомендованій добовій нормі. Крім того, у Sophoraquin є шість додаткових інгредієнтів, які корисні для захворювань, пов'язаних з менопаузою. Це екстракт кореня данделіона, екстракт гінкго, олія насіння сафлору, екстракт граната, гідролізат молочного білка та екстракт зеленого чаю. Давайте коротко розглянемо, які функції мають ці інгредієнти. По-перше, екстракт кореня данделіона, напевно, чули ті, хто знайомий з гемомом Атермі. Відомо, що він бере участь у регуляції жіночого гормону естрогену, а також активує перистальтику кишечника, сприяючи нормалізації дефекації. Багато жінок стикаються з проблемами кровообігу і страждають від холодних кінцівок або анемії. Екстракт кореня данделіона відзначається відмінними властивостями покращення кровообігу та зниження рівня тригліцеридів. Екстракт гінкго також покращує кровообіг і сприяє поліпшенню пам'яті. Масло насіння червоного конюшини містить кальцій, магній та матерезиноїд і використовується для лікування захворювань, пов'язаних з кістками. Цей екстракт граната містить різні мінерали, вітаміни В, С, Е, К, а також поліфеноли з антиоксидними властивостями, тому проводяться дослідження його різноманітних корисних ефектів. Гідролізат молочного білка визнаний за здатність знижувати напругу, викликану стресом, і покращувати якість сну. Ногун – це корінь очерету, який використовується як лікарська рослина для зниження температури. Но різні компоненти, що містяться в ногуні, знижують рівень тригліцеридів у крові, покращують кровообіг у мозку та мають антиоксидантні властивості. Хоча вміст не дуже високий через те, що це допоміжна сировина. Ви можете підтвердити, що це хороший продукт, який містить елементи, що можуть полегшити симптоми менопаузи. Таким чином, ми розглянули різні компоненти та продукти, корисні для здоров'я жінок у період менопаузи.
Симптоми менопаузи різняться у кожної людини і часто проявляються одночасно, тому багато людей страждають від них. Оскільки ці симптоми значно знижують якість життя, можна припустити, що стрес буде досить великим. Етермід Sophoraquin містить кілька компонентів, які допомагають у підтримці здоров'я жінок у період менопаузи. У складі Етермід Sophoraquin є екстракти з дерев'яних плодів, ізофлавони сої та вітаміни Д і К, які сприяють здоров'ю кісток, а також гамма-ліноленова кислота, що покращує рівень холестерину в крові та кровообіг, антиоксидантний вітамін Е та шість допоміжних інгредієнтів. Якщо врахувати склад і вміст компонентів, то з цінового боку це дуже вигідно в порівнянні з іншими харчовими добавками для покращення симптомів менопаузи. Якщо ви або хтось із ваших знайомих страждає від симптомів менопаузи, я рекомендую спробувати це, особливо якщо ви ще не встигли подарувати подарунок на День батьків. Я думаю, що батьки, які страждають від менопаузи, будуть дуже вдячні, якщо їхні діти про них подбають. На цьому я закінчу сьогоднішню лекцію. Дякую.